Всім привіт! Раз на декілька місяців я отримую свою посилку з України з книгами, і цього разу у мене вийшло аж 19 книг. Деякі з них я придбала сама, деякі з них мені подарувала мама. У мене виникла ідея зробити розпаковку і також, щоб мій хлопець вгадав, скільки вартує кожна книга, а також яка загальна вартість всіх книг, які я собі придбала. І перша книга – це пропаганда, на яку я повелась, як зараз кажуть, «Залізне полум'я» Ребекка Ярос. Вона така досить велика. Що ти думаєш, скільки вона коштує?
Я думаю, 700.
Оголошена вартість 700 гривень. Наступна книга «Оніксова буря». Як ти думаєш, скільки вона коштує?
750.
750. Шарлотта Бронте Віліет. Це класика в дуже гарному оформленні. Як думаєш, скільки вона коштує?
500.
500. Ваша ставка прийнята. Книга «Безсердечний мисливець» теж новинка. Показую тобі.
570.
Теж новинка від Віват Алі Гейзелвуд «Наречена». Тут також кольоровий зріз. Що скажеш?
Я думаю, 450.
450. Пенелопа Дуглас «Схованка», «Диявольська ніч», друга частина серії.
550.
550. Тебе на всі книги буде ціна однакова?
Мені здається, вони...
Угу.
Це виглядає на 350, якщо чесно.
На 350?
Ну, обкладинка така.
Це спортивний роман від КСД. Всі його дуже хвалять, взагалі цю серію. Скільки ти сказав?
450.
450. Також дві книги від КСД. «Прокляття святих». Дуже гарна книга.
Я не знаю, чесно, 500 хай буде.
«Прокляття гріхів», друга частина.
Ну, вона виглядає трошки...
Трохи дороже.
Да, 600.
600. 600? Наступні книги – це Сара Маас, моя улюблена, це також подарунок від мами. Це продовження книги «Трон зі скла».
500.
500 гривень. Третя частина.
Ну, ця десь 700.
«Королева тіней». Це 700.
Ну, така добротна.
«Спадкоємиця вогню».
Їй хай буде 750.
750. Наступні книги – це трилогія від Віват. І я вперше, напевно, купила всю трилогію відразу, тому що повелася на відгуки. Це «Одного разу розбите серце». Скільки?
730. Добре, давай.
730.
Да, хай буде 730.
730. «Балада про недовго і щасливу».
Хай теж буде 700. Ну, вони гарно виглядають. Так само 700. Ну, блін, напевно...
Всі три по 700?
Я не знаю, ну вони одинакові в плані товщини.
І остання книга – це теж від Віват «Помічниця лиходія». Така простенька, без кольорового зрізу взагалі.
Ну, це на 450 виглядає.
450?
Да.
Угу. А ні, в мене ще є три. І моє улюблене видавництво – це видавництво «Небо». Тут немає кольорового зрізу, але відразу кажу, тут аж 5 ілюстрацій двосторінкових.
Хай буде 500.
500. «Тюремна цілителька».
620.
620. «Золота клітка» – це друга частина «Тюремної цілительки».
690.
Тож, яка, на твою думку, загальна вартість всіх книг? Тут 19 книг.
8 тисяч.